У Полтаві на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка 24 серпня близько 17 години сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та маршрутки. Травмовані п'ятеро людей, серед них дитина. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Наразі встановлено, що автомобіль ВАЗ-21011 під керуванням 57-річного місцевого водія зіткнувся із автобусом «Рута», яким на той момент керував 40-річний полтавець. Постраждалих медики доправили до медичного закладу, де наразі їм надають медичну допомогу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Максимальне покарання за даною частиною статті може полягати у арешті до 6 місяців, обмеженням волі до 3 років, з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років.